Добрий день. Давайте ще раз пробіжимося по питанню, а що там в нас по комісіях. Буде цікава інформація, будь ласка, залишайтесь. Коли ви виводите кошти, неважливо, ви не зможете обдурити систему. десять відсотків ви маєте сплатити. Незалежно від того, ви виводите в одній валюті, в іншій, в третій. Там. Тобто, коли ви виводите, вибачте, коли ви виводите гроші із валюти САТ, ви сплачуєте десять відсотків. Коли вам прийшли гроші як бонус або як зарплата, от подивіться, вони одразу зайшли у вигляді U S D T. Це не, не виведено як сати, це воно зайшло оригінально як U S D T. Тут не сплачується десять відсотків податку, комісії. Ось коли ви виводите звідси свій власний дохід, ви все одно сплатите. Можете плакати, можете там що хочете робити, але ці десять відсотків компанія все одно свої забере. І ось тут їх видно, коли ви сплачуєте. Дивіться, ви переводите САТ в U S D T десять відсотків. І не треба мені писати, а як зробити так, щоб їх не заплатити, бо це мої кровні гроші. Немає такої можливості. Другий е, момент. Звертайте, будь ласка, вашу увагу, коли ви виводите кошти, є люди, які граються з, з різними мережами. Дивіться, якщо ви обираєте B E P двадцять, ви сплачуєте один долар комісії. Якщо ви обираєте T R C, звертайте увагу, два долари. Якщо ви обираєте E R C, звертайте увагу, це десять доларів. Люди, вчіться читати перед тим, як обирати якісь там, ну, підтверджувати якісь функції. Будь ласка.